Жаль, рішення Лайвлі висловитися призвело до подальшої помсти та нападів. Як зазначено в її федеральному позові, Wayfair та їхні асоційовані сторони порушили федеральне та каліфорнійське законодавство, мстячи за її скарги. Тепер відповідачі відповідатимуть за свою дію в федеральному суді. Представник New York Times додав: роль незалежного новинного видання полягає в тому, щоб слідувати фактам, куди б вони не вели. Наша стаття була ретельно та відповідально підготовлена, ґрунтуючись на тисячах сторінок оригінальних документів, включаючи текстові повідомлення та електронні листи, які ми точно і детально цитуємо у статті. На цей момент Wayfair Studios, пан Бальдоні, інші фігуранти в статті та їхні представники не вказали на жодну помилку. Ми опублікували їхню повну заяву у відповідь на звинувачення, викладену в статті. І знову ж таки, якщо вони прочитали тисячі сторінок, ну, вони не будуть усе публікувати.
Мгм.
Якщо вони опублікували ті повідомлення, які нібито показують Джастіна з поганої сторони, це не означає, що вони виокремили щось, за словами Бальдоні, щоб йому його імідж якось погіршити. Це означає, що із тисячі сторінок вони знайшли, що ці сторінки і повідомлення дискредитують Джастіна і обрали, наприклад, найпікантніші або найдоказовіші моменти, замість того, щоб додавати все.
Мгм. Да, логічно.
Після того, як Блейк подала позов до департаменту питань громадських справ, Джастіна Балдоні звільнили з його, ну, типу, з цього агентства, яке наймає акторів, WME, але його не звільнили за запитом Блейк Лайвлі та Райана Рейнольдса, які також, це агентство також їх представляє, тому вони, типу, це талант-агентство Вільям Моріс Ендевер.
Мгм. Мгм.
І це агентство спростувало твердження про те, що Блейк та Райан Рейнольдс чинили тиск, аби агентство припинило співпрацю з Джастіном Балдоні. Це сталося наступного дня після того, як Балдоні подав позов на New York Times. Ну, у цьому ж позові Балдоні стверджує, що Райан Рейнольдс вимагав від агентства, щоб його звільнили. Тобто Балдоні стверджує, що він зазнав шкоди через тиск Райана і Блейк, і зловживання владою та впливом стали незаперечними, і так, типу, Бальдоні та його команда все більше боялися, на що здатні Лайвлі та Рейнольдс, але це агентство спростувало це ствердження. Ну, типу, навіть на такому рівні навіщо брехати? Ну, якщо це можна так легко спростувати.
Мгм. Погоджуюсь. Ну, купа деталей, просто, ну, це як пінг-понг, да? Ти подаєш заяву, інший відповідає, і, ну, тут теж, ну, це навіть мені навіть трохи нагадує і розлучення Анджеліни Джолі та Бреда Піта, де просто хто кого більше виснажить цими закидами.
Реально. Угу. І просто, знову ж таки, повертаючись до мого поінту, який я робила ще там в перший раз. Блейк – це А плюс зірка. Із чоловіком А плюс рівня.
Мгм.
Вони мають величезний... Опа, сонечко пішло.
Помітно стало.
<laughs> Помітно, боже, я так одразу, як труп...
Да.